Всім гарного вечора. А ми заїхали на мойку. Дивіться, капець. Це так зсередини виглядає. Надо машинку помити перед тим, як ставити нові колеса, в нас же диски литі, то нам треба її помити гарненько, а потім вже їхати і міняти, і ставити зимову резину. Капець, дивіться, боже, все в піні. Я ніколи не сиділа ну, внутрі, щоб оце так подивитися, ну, з середини машини. Я завжди виходила і ми мили машину. Що. А це капець. А це я сижу, дивіться, боже. Дивіться, прикольдесно як. Сережа там воно, дивіться, пихтить ззаді, миє. Миємо. Миємо, миємо, миємо. Фух, поїхала, подивилася на двері, все бігом, бігом, бо Сережі ще треба це я там поїхати трішки попрацювати, коротше, а ми все бігом. Забігли в Епіцентр, купили, коротше, купили зимову резину, називається, господі, називається Via Maggiore Z+. Боже, як ви знаєте, сидиш от десь і такий ураган тут починається. <laughs> Дивіться. Капець. А я думаю, знаєте, що чого мене кіцьки лякаються, коли вони сидять біля окна, а я так шланга мию окна. <laughs> А воно реально страшно, слухайте, ну це ж капець. <laughs> Дивіться, мантиляє так. З усіх сторон, йо-моє. Наче ураган якийсь, знаєте, наче вітер якийсь, блін, а з усіх сторон пена летить, все летить. Бачите, який напор, капець. Бо... Ні, лучше виходить, знаєте, бо ну реально, бляха, страшно, капець. <laughs> Очень страшно. В общем, насчет колес. Коротше, я щаслива. Ми все зробили бистренько. Не було коли мені даже заснімати, як ми були, коротше, в Епіцентрі. Я бистренько все це побігли, взяли, поки нам знайшли. Приїхала, там нова фішка насчет машин. Ой, насчет машин, насчет колес. Коротше, <laughs> зараз там ценників немає. Вот, і треба шукати все, коротше, він приходить, цей консультант з листочком, і треба все дивитися, коротше, яка вам резина треба, номер резини, там яке названня. Ось, і він дивиться по листочку. Боже, ну це зайняло, коротше, поки він знайшов, поки він, коротше, ми подивились, чи це та, там, поки він потім її доставив нам, поки я побігла, коротше, подивилася на двері всі, на вхідні двері, на двері міжкімнатні, подивилася, що нам треба. Коротше, дверей нема.
Ні, вірніше, входні двері у нас, ну, там є по адекватній ціні, є, можна купувати 100%. Ось, а от міжкімнатні, оці, як вони називаються, іменно не двері, в нас двері є, а коробки. Коробки на наш розмір немає. Є на 80 міліметрів, а нам треба 60. Ось так. Коротше, поставила собі такі двері, <laughs> щоб, коротше, провіряти себе. Поправилася чи не поправилась. То в нас на 60 вони стоять. Да, вони дуже узенькі, капець, звісно. Ну, коротше, поки так, бо так не можна було їх, коротше, зробити трохи більше. Того ми зараз їдемо. На мойку нам капець не хватило змить нам пену. А це є більші гроші, 50 гривень кидать, коротше, ну, нема смисла, тому що, ну, це треба стояти півчаса, поки вимиється вся вода. А у нас сьогодні, ну, все посчитано до копійки, представте. Я не знаю, ну, так сьогодні вийшло, що треба і колеса, і, ну, і поставити, і отбалансувати, це ціна, і плюс помить машину, і воно, коротше, ну, все, от я не знаю, сьогодні як подчистую просто. Ну, коротше, якось так. А потім треба зробити розвал. Ось. І, слава Богу, ми з колесами розібралися. Далі у нас вже йде, будемо собирати гроші на турбіну.
Ой, почистив.
Так що будемо собирати на турбіну, теж не маленька сума грошей, але будемо собирати. Господь нам в помощь, і все в нас вийде. Аби машина такого в нас не подвела, доїздила, і ми поставили вже нову турбіну. А потім будемо за турбіною і ще міняти. Коротше, міняємо все саме дороге, а потім вже будемо міняти все саме дешеве. Боже, як вечоріє, дивіться, який вже вечір-вечір. А ми чекаємо на 19 годину, нам міняють колеса. А в мене вдома вариться товчушечка. Представте, товчушечка вариться, курочка запікається. Боже, я не знаю, треба ще сину позвонити, спитати за курочку. З криночкою, смачнюча така, блін, а вже хочеться курочки. А ми тут чекаємо, чекаємо, але класно так на вулиці, знаєте, трохи потеплішало, класно, супер. Просто гарнюньо. Мені подобається, хоч походила, подихала, боже, класно так. Бо як спомню, що скоро буде холодно, то якось я не дуже холод люблю. Не то, що холод, а іменно цей вітер, оцей сильний мороз, знаєте, не такий мороз, що там трошки мороз, ти йдеш, і воно так свіженько, гарненько, а той колючий такий мороз, що вже аж за ноги це як кусає. Отакого мороза я не люблю. Представляєте, ми вже заїхали міняти колеса. Оказується, хорошо, що ми приїхали раніше. Ось, і нам тепер не на 19:00, а на 18:30 ми заїхали. Але півгодинки, ви знаєте, що півгодинки все-таки роль і грають, вже очень грають. Того я така рада, що ми заїхали. І ось, бачите.
Так що ставим, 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 я не можу вже повірити. Наконец-то. Будемо на своїх колесках. Вже не буду переживати за чоловіка, що у нього там не поміняна резина. Ось бачите, сервіс 1, сервіс 2. Ми в сервісі 2. Коротше, виходить, нас записали на ми заїхали на півчаса раніше, так як не приїхала одна машина, яка була записана на 18:30. Це ми вже узнали. Бачите, які тут скільки місця, як багато. Капець.